Я танкіст і залізний кулак, який пробиває ворогу обличчя.
Я ППОшник, я купол, який тримає небо.
Я артилерист, бог війни, який палить ворога.
Я медик, і я рятую життя наших побратимів.
Я інженер. Я будую захист для наших.
Я розвідник. Я очі, від яких ніхто не сховається.
Я зв'язківець, я нерв, що всіх нас об'єднує.
Я піхотинець, я основа нашої оборони та наступу.
Я командир підрозділу. Я веду своїх воїнів до перемоги.
Я мінометник, я помста, що достає ворога у його норі. Я воїн двадцять восьмої бригади.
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 Я воїн двадцять восьмої бригади, найкращої бригади.